Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати калібровочний стіл для чеснику, який зроблений власноруч. OSB 2 метра на 1,5, 2,5 на 1,5 лист. Берете набір сверл. Отакі о, є два вида до 64 мм і більше. Вам другий вам не потрібен, вам потрібен саме такий. Чому ось вам троєчка у нас вирізана, підписана навіть. Тройка підписана, четверка. Хочу показати його трошки поподробніше. На тройки ванна, тому що троєчки там попадають. Потім ще. Це такий тимчасовий у нас варіант. Чому? Тому що планую зробити такий от барабан круглий, металевий. А це у нас виходить тимчасовий такий варіант, бюджетний варіант. По сверлам. Получається на троєчку. На троєчку. На троєчку ставити 32 мм, ну 35, у нас 35. Получається, всі троєчки будуть там. На четвірочку у нас виходить 44, можете 38. Не хочу міряти, розтягувати відео. На п'ятірку ставите 51, у нас так і є, тут, по-моєму, 52 висверлює. І 64 на шестерку плюс. Все. Вам оці 4 отвори з головою. Щоб не попаде в шестерку плюс, це вже десь там сімерка плюс. Таких буде екземплярів мало. Там ті, хто знімають відео, розказують, що у них там десятка, дев'ятка. Відправте мені ту дев'ятку, я вас куплю там, по чому ви продаєте, по 170, по 180. Відправте, я візьму. Хочу бачити ту дев'ятку. Хочу показати, що шестерка плюс це як їхня там дев'ятка, як вони розказують, беруть в руки отакий от чесник і розказують, що в нього там дев'ятка. Сорт у нас Любаша, хто хоче замовити, є у нас на посадку. У нас тільки сорт Любаша. Номер телефону 099 613 30 72. Маємо на посадку на продаж і шестерки, і п'ятерки. Ось так виглядає п'ятерка, і четвірка. Багато хто запитує, скільки зубків. У Любаші 6 зубків. Тільки у великого крупного часника буває, не часто, але буває 7 зубків. Можете отак взяти собі, пересчитати. Також, щоб лучше було видно. Зараз. О. Бачите, 6 зубків. 6, 7. Всього 7. От всього 6. Бачите, 6 зубків. І в маленького так само 6 зубків. Раз, два, три, 4, 5, 6. От. Це такий бюджетний варіант на швидку руку. З досок зліпили каркас, поставили собі отакий недорогий набір сверл, корончиків. Вам їх з головою хватить. Це у нас стіл вже працює другий рік, як бачите, все добре, все мощно. І коли ви його, виходить, як він працює, ви кидаєте сюди, висипаєте, наприклад, цілий ящик чесника. Ось у нас стоїть клієнту чесник, це тільки одному клієнту у нас чесничок йде.
Перша, як то кажуть, навіть не партія, а просто одної людині. Ось ще як ми робимо. Ми беремо ящики, висипаємо сюди, потім беремо його, толкаємо. От бачите, в ці дирочки він не попадає, попаде тільки мілкий. Потім четвірка. Бачите, він також не попадає, але попадаючи в ці отвори, він дуже добре шелушиться. Потім далі ви його толкаєте, і він упав. Щоб він не бився, ми туди підстеляємо якісь там тряпки, якісь самі ненужні, просто щоб він не бився. І ось так далі. Потім, наприклад, берете великий, він теж сюди не попадає. Толкаєте його, толкаєте, і шестірку він попадає чітко. Ось такий принцип роботи, дуже простий. Всім рекомендую. Все, всім гарного дня.